А як англійською сказати сьоме число? Seven date. Нормально?
О, ні. Ми додаємо порядкові числівники. First, second, third.
Чекай. Тобто 7 of March – це неправильно?
Так, бо seven – це просто число, а seventh – це дата.
А 1 січня як буде?
The first of January.
Якщо я скажу January 1, це окей?
Ні, це звучить як назва лотереї або промокод.
Ладно. А що за on, in, at біля цих дат?
О, це ключова річ. On для конкретних дат і днів. I was born on Monday. In для місяців, років, довгих періодів. I was born in 1995. At для точного часу.
А, значить, якщо я кажу in Monday, то це помилка?
Так, in Monday не буває, тільки on Monday.
Все. Тепер я не заплутаюсь.
Чудово! От би ще з мітом так легко було розібратися. Залишайтесь зі мною, якщо було корисно.